Що можна варити хоч у кілограмі солі, і воно все одно не буде соленим?
Фу. Взагалі не буде солоним, якщо в солоній воді. Курку, гречку.
Ні, це буде все соленим.
Ну да. Яйця, не знаю.
Треба подумати.
Розмишляй.
Ну, сіль в солі варити. Я не знаю, рис, гречка, вівсянка, яйця.
Продукт, так, це ступор. Ну, нема такого продукту, всі вбирають сіль. Сало не вбирає сіль, насправді. Варити сіль в солі, і вона не буде вбирати сіль. Цукор, <laughs> якусь зелень, що може?
Угу.
Це, блін, я не знаю. М'ясо вбирає, сіль вбирає, ой, сало вбирає. От не додумався, люди, бачите?
Ну, воду ні, бо вода буде солена, логічно. Іншу сіль. Я не кухар.
<laughs>
У мене у цьому немає пізнань.
Чітко.